Всім привіт глядачам нашого каналу. Сьогодні у нас буде відео на тему спаювання тепличної плівки. Сьогодні будемо спаювати канат, торець плівки для натягування на арочну теплицю. Зразу хочу сказати, хто перший раз це буде робив. Якщо у вас арочна теплиця, починати впаювати потрібно з того моменту, де у вас буде контакт з ґрунтом. Тобто та частина, яка буде вкопувалася в ґрунт, там її не треба впаювати. Потім будете розрізати. Всім гарного перегляду. Для даної роботи нам потрібна праска, пергамент або рукав для запікання. Також стіл, як в нашому випадку, збитих дві штахети. Те подібно, щоб можна було їх прикрутити до стола і штахету до штахети. Було, щоб був контур, саме сантиметрів приблизно два, які будуть спаювалися. Що обрати краще? Рукав для запікання чи пергамент? <coughs> Рукав для запікання кращий тим, що бачимо, що робиться під ним, чи добре пристає, чи рівно. Але є один мінус. Якщо не вгадаєте з температурою, рукав для запікання теж розтопиться і пристане до вашої праски. Знову ж таки, пергамент більш безпечний для праски, але знову ж таки ми не бачимо, що робиться під ним, чи рівно ми приклеюємо, який стан, чи не переплавлюється вона. Тому обирати вам. Якщо у вас старий утюг, краще вибрати вам рукав для запікання. Якщо новий, як в нашому випадку, ну, то ми обрали пергамент. А зараз подивимося на процес роботи.